Дорогие друзья россияне, мы жители Западной Украины, работники телевидения, потому что мы относимся к журналистской братии. Хотелось бы, чтобы между нами было всегда мирное небо, над нами мирное небо, чтобы не разжигалась вражда между нашими народами. Мне бы хотелось, чтобы мы друг к другу могли приезжать в гости, и вы, и мы рады были бы этим встречам. Давайте жить дружно. Это самое главное.
Я дуже хотіла б, щоб журналісти не боялися говорити правду і не боялися показувати те, яким світ є насправді. Бо світ є насправді прекрасним, що би не хотіли сказати політики і в чому б не хотіли нас переконати. Тримаймося, гуртуймося і нехай все буде добре.
У нас прекрасні люди, у нас прекрасна держава, у нас прекрасний народ. І ми зараз володіємо найціннішим, що у нас є, словом. І тому потрібно говорити правду, не треба брати гріх на душу і якось виривати з контексту події.
Я корінна уродженка Західної України, но у меня в Днепропетровске есть близкие родственники, на востоке Украины друзья и друзья среди крымских татар. Мы вас любим, мы вас помним, мы за вас молимся, мы вас не предадим, мы вас не отдадим, вы с нами, держитесь.
Я народилася на Західній Україні у прекрасному місті Івано-Франківську. Тут привітні і щирі люди. Я дуже люблю свою рідну українську мову. Но еще я уважаю и русский язык. У меня очень много друзей на Востоке и в Крыму. Я очень их люблю. И я не хочу, чтобы нас делили. Я не хочу войны. Бо неважливо, якою мовою ти розмовляєш, на якій території ти живеш і до якої церкви ти ходиш. Ми одна, велика, єдина, неподільна держава Україна. Друзі, тримайтеся, ми з вами.
Україна сьогодні знаходиться в досить складній ситуації. І зрозумійте, що ми тут на Західній Україні завжди ставимося, дуже ставимося нормально, відносимося до російської мови. За прикладом, в нашому місті Яремчі приїжджає дуже багато російськомовних туристів. Жодного утиску чи дискримінації у нашому краї вони не відчувають, тому що у нас люди звичайні, прості, гостеприємні, які завжди раді бачити наших друзів, колег зі сходу України і з інших країн.
Моя мама родом з Херсонської області, тато з Прикарпаття. Завжди їжджу літом відпочивати до Криму і запрошую своїх друзів зимою до нас, до Верховини. Адже Україна у нас єдина і ми є єдині. Слава Україні!
В мені тече українська і російська кров. Мій тато етнічний росіянин. Мені дуже боляче за те, що зараз відбувається в Україні. Я хочу, щоб наша держава, хто би ми не були, росіяни, українці, євреї, поляки, щоб ми жили мирно, щоб ми підтримували одне одного. А ми, журналісти, маємо основну задачу об'єктивно висвітлювати всі події, які відбуваються навколо нас. Слава Україні!
Все мы братья и сестры во Христе. Все мы любим нашу Украину. И в последние месяцы над нашей страной проявилось великое Божье милосердие. Мы начали жить новой жизнью. И мы верим, что Господь отвернет все беды от нашего народа. Потому что мы великий народ. Мы едины в своих различиях. Мы все любим Бога и любим нашу родину Украину. И мы верим, что у нашей Родины есть большое будущее. Слава Иисусу Христу! Слава Украине!
Моя родина вже постраждала від депортації після Другої світової війни, від насильницької депортації українців з території Польщі. Тому війна болить мені в генах. Я дуже люблю Україну і відчуваю її як єдиний організм, ампутація якого, крім крові, не принесе нічого. І я дуже люблю Крим, хоч там у мене немає коріння. Але саме про Крим я написала в одному з віршів, що це остання ілюзія, в якій немає болю. Мені дуже не хочеться, щоб цей біль з'явився і був непоправним.
Давайте не верить лживым политикам как на Востоке, так и на Западе. Давайте будем дружными, и если мы объединимся, все у нас будет хорошо, и мы будем жить в прекрасной, цветущей, благополучной стране.
В моей семье переплелись корни четырех национальностей. С детства я свободно владею тремя языками. Язык – это не то, что должно нас разъединять, а то, что должно нас объединять, потому что каждый язык выражает свой мир.
Я против сепаратизма, и я готова говорить об этом на всех доступных мне языках. Ukrainische, wir sind frei. Wir wollen zusammen sein. Ukrainians, we have to support each other, тому що в єдності ми сила.
Давайте любити одне одного, поважати і завжди дарувати тільки те, що ми вважаємо найціннішим – це добро, злагоду і милосердя.
Человек, который находит аргументы для того, чтобы разжигать войну, не может считаться человеком.
Журналист, который находит аргументы для того, чтобы не говорить правду, не должен считаться журналистом. Я верю, что нормальных людей и нормальных журналистов больше, и мы победим.
Уважаемые коллеги, мы знаем силу нашего оружия – слова. Оно способно как сглаживать конфликтные ситуации, так и разжигать ненависть между целыми странами. Мы призываем вас, наших коллег из российских СМИ, давайте сделаем все для того, чтобы наладить хорошие отношения между нашими странами, восстановить мир и взаимопонимание.